Насправді е, прихована вона вже йде досить, досить довго. Тобто з двадцять другого року е, потрошечки вигрібають, е, когось змушують під, підписувати контракт. Тобто хтось може е, скоїти будь-яке маленьке правопорушення, і йому дають вибір. Або ми на тебе зараз вішаємо все, що, що тільки можна, або дивись, но, ти можеш піти, заробити великі кошти. Е, недовго, тиждень, два, три, і він повертається додому в чорному пакеті. Поки що, е, дивись, но, а, поки що немає такого безпри-, безпреділу, який був в двадцять другому році на початку, коли в Донецьку, Луганську, Макіївці, е, та інших містах Донеччини, окупованих з чотирнадцятого року, просто вигрібли всіх, кого тільки можна було. Поки що такого немає. Але ж людоньки там зараз вже кажуть, що цей призов, він буде не таким, яким він був там ці три роки. І я тобі скажу, ось я зараз намагаюся знайти і знайшов. Пові-, повідомлення мені пише жіночка. Е, вона виїхала, але ж, дивись, на що вона пише. У нас родители мужа в селе под Мариуполем говорят, что стали призывать сельских мужчин, причем и после тридцати лет. Там все в шоке, уже двое вернулись в мешк-, мешках. Ну, тобто є, е, мобілізація, вона йде. Вона йде, але я тобі скажу, ми про це не дуже багато чуємо, тому що там люди за ці роки, вони з-, е, звикли мовчати. Тому що ти нічого там сказати не можеш, цього не можна. Бо ти або можеш, е, сісти, або щось ще більш жорстке.